Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні хочу поговорити про тему контролю. Як взяти своє життя під контроль. Перед тим треба ж, звісно ж, розібратися, що таке контроль. Контроль – це такий процес, де ми спостерігаємо за певними діями, які відбуваються в житті, в нашому оточенні, для того, щоб переконатися, що все йде за планом. Але коли ми щось контролюємо, ми повинні наперед знати, яке воно має бути. Ми маємо наперед знати свій план. Адже контроль – це ще і управління своїми діями для того, щоб досягти бажаних результатів. І, звісно, в своєму житті ми дуже багато всього контролюємо. Ми хочемо проконтролювати і наших дітей, ми хочемо проконтролювати абсолютно все, що відбувається. Але є речі, які ми просто не в змозі проконтролювати, і ми не в змозі на це вплинути. Ці речі такі, як погода, ми не можемо проконтролювати погоду. Ці речі такі, як дія інших людей, ми не можемо проконтролювати дію інших людей, ми не можемо, особливо <clears throat> коли якісь дії людей, вони не контрольовані, коли в людини немає чітких планів, і вона про ці плани не заявляє. Тому таке проконтролювати, звісно ж, ми не можемо. Ми не можемо проконтролювати стихійні лиха, різні форс-мажори, які трапляються в нас раптово, як сніг на голову. Дійсно, є речі, які ми не можемо проконтролювати, а є речі, які ми контролюємо надмірно, і інколи навіть і не потрібно їх контролювати. Тому що від контролю, від такого посиленого контролю ми також можемо стомлюватися. І на це ми витрачаємо дуже багато своєї енергії, адже <clears throat> дуже часто ми контролюємо те, що не потрібно нам в житті контролювати і що не дає результату. Якщо розібрати, що ми очікуємо від контролю, то ми очікуємо якихось певних позитивних змін, що ми щось проконтролюємо, якусь справу ми контролюємо, ми щось в цій справі змінюємо, ми щось в ній покращуємо, і ми цю справу, звісно ж, завершуємо. Також для багатьох людей в процесі контролю є дуже важко саме завершити справу, сказати, що все, я це зробила і завершила. Як кажуть, бездоганності немає меж, і ми постійно хочемо все удосконалювати, удосконалювати, удосконалювати і робити все бездоганним, і тим самим ми не можемо зробити так, щоб якусь справу проконтролювати і її завершити. Адже в контролі є три етапи. Перший етап – це Почати виконувати якусь справу, інколи також буває дуже важко. Почати щось виконувати, змінити в цій справі щось, покращити, зробити так, щоб все відбувалося згідно з ваших планів, все, як ви собі запланували, і завершити. Дуже важливо завершувати всі справи, які ви починаєте, і ви це все знаєте. Ми часом буває, що ми так багато в житті контролюємо і що ми дійсно втомлюємося все це контролювати. Інколи навіть опускаються руки, говоримо, все, я вже не можу це контролювати, нехай вже воно йде, як йде. Але ж я сьогодні задумалася, а що у нашому житті дійсно варто контролювати, що варто контролювати так, щоб не пускати все за плином течії. І я знаю, що це варто робити. Дуже варто в житті контролювати наші життєві сфери. Те, чим ми займаємося. І контролювати ми можемо. Ми можемо мріяти, і ми можемо з наших мрій створювати цілі і контролювати, як ми досягаємо цілей. Недаремно кажуть, що контроль – це процес, коли ми спостерігаємо за тим, що відбувається, і звіряємо це з тим планом, який ми собі запланували. Отже, при будь-якому контролі у нас має бути план, ми маємо чітко знати, що ми хочемо мати в результаті. Тоді ми дійсно це можемо проконтролювати, зробити якісь певні свої дії і досягнути цього результату. Так само і в житті. В житті ми точно можемо проконтролювати все, що відноситься до нашого тіла. Тобто ми можемо проконтролювати, зробити якісь профілактичні огляди постійно, ми можемо правильно харчуватися, ми можемо проконтролювати свій сон, ми можемо проконтролювати, скільки води ми вживаємо, ми можемо проконтролювати, в якому комфорті живе наше тіло, можемо проконтролювати, чи комфортно дійсно нашому тілу, можемо проконтролювати все, що стосується нашого тіла. І це в наших силах. Але що необхідно для повноцінного контролю? Необхідно мати план, необхідно мати перелік справ, які необхідно зробити стосовно нашого тіла. Також, що ми ще можемо проконтролювати в житті? Ми можемо проконтролювати те, що ми хочемо. Ми можемо проконтролювати все, що стосується нашої особистості. Ми точно можемо проконтролювати, як ми рухаємося в навчанні. Ми точно можемо проконтролювати, як ми кожен день дізнаємося щось нове, як ми кожного дня розвиваємося. Ми можемо проконтролювати, як, до прикладу, наші справи вивчені якоїсь науки, або вивчені якоїсь мови, або в такому простому саморозвитку. Тобто ми це дійсно можемо проконтролювати, і це і потрібно контролювати. Потрібно контролювати те, що я хочу, щоб в моєму житті позитивного відбувалося.
Що ще можемо проконтролювати? Ми, звісно, можемо проконтролювати сімейні якісь традиції, свою сім'ю, створити міцну сім'ю, зробити так, щоб в сім'ї був затишок, щоб була злагода в сім'ї. Це також робота. Навіть кохання, слово любов, любити, що робити, <clears throat> кохати, що робити. Тобто ми можемо щось зробити для того, щоб наша сім'я була міцна, щоб в нас були гарні сімейні стосунки. Ми можемо проконтролювати і впровадити якісь певні сімейні традиції, якісь свята. Тобто оце ми точно можемо проконтролювати. Також в сфері бізнесу ми можемо проконтролювати, що ми вчасно платимо податки, що ми вчасно платимо всі збори, що ми, до прикладу, якщо ми є власники бізнесу, ми можемо проконтролювати всі процеси, які відбуваються в бізнесі, але не ми самі, а люди, які за це відповідають. Але ми також можемо здійснити такий поверхневий контроль, можемо все бачити. Ми можемо проконтролювати свої джерела доходів. Ми можемо проконтролювати в бізнесі, як ми розвиваємося. Ми можемо, якщо ми власники бізнесу, написати стратегію, куди ми хочемо рухатися, і контролювати, як ми рухаємося до своєї стратегії і до своєї мети. В духовній сфері можемо проконтролювати, ми можемо проконтролювати свій емоційний стан. До прикладу, прокидаюсь зранку, емоційний стан не дуже. Так, що я можу зробити для того, щоб мій емоційний стан покращився? Що я можу зробити, щоб мої життєві сили зросли? Що я можу зробити, щоб мій стан взагалі в житті покращився і щоб я була в ресурсі? Що мені для цього потрібно зробити? Я також можу це проконтролювати. І ми ще можемо проконтролювати те, що ми даємо суспільству. Що ми даємо суспільству? До прикладу, я сьогодні вранці проводжу тайм-менеджмент зарядку. Я контролюю цей процес. Я контролюю те, що я сьогодні вранці даю вам, дорогі слухачі, глядачі. Я це контролюю, тому що я думаю тему, я думаю над темою, я думаю, що цінного вам розповісти. І також я контролюю те, щоб я дійсно вам донесла ідею, що я хотіла вам розповісти. Тобто це також все я це тримаю під контролем. Тому що в нашому житті ми можемо контролювати те, що ми хочемо, і потрібно контролювати те, що ми в житті хочемо. Якщо я маю якусь ціль, маю якусь мету, то мені немає сенсу контролювати сусіда. Мені є великий сенс контролювати свої дії, які я роблю, щоб я досягнула, до прикладу, своєї мети. Так само і вам. Нам не потрібно контролювати соцмережі, нам не потрібно контролювати дуже багато всього зайвого. Дуже просто. Маємо ціль, Знаємо чітко, що ми хочемо, маємо план і контролюємо, як ми рухаємося по цьому плану. Ось вам і все стосовно контролю. А стосовно як розпочати сьогоднішній день, ви всі знаєте, ми так розпочинаємо його кожного ранку. Ви відкриваєте свої планувальники і записуєте все, що ви сьогодні хочете зробити, або те, що сьогодні вам необхідно зробити, або те, що сьогодні вам, можливо, варто проконтролювати. Записуєте всі свої справи, розподіляєте їх по категоріях. Робочі завдання, так, сьогодні субота, але робочі завдання в нас завжди є. Нам необхідно придбати продукти, щоб ми могли прогодувати сім'ю. Нам необхідно, можливо, зробити якесь прибирання. Можливо, нам необхідно навіть разом з сім'єю піти кудись, до прикладу, чи до кінотеатру, чи до театру, зробити якусь таку культурну програму для того, щоб зміцнити свою сім'ю. Це також можна занести до робочих завдань в вихідні дні, тому що це ви робите для когось, ви віддаєте частинку себе, якийсь вклад в себе, в сім'ю, в те, що вас оточує. Також завдання по навчанню. Важливо кожного дня дізнаватись щось нове, цікаве, щоб бути цікавим, перш за все, людям, також собі, щоб мати цікаві теми для розмови і щоб бути такою людиною, з якою приємно перебувати. І також ми плануємо щось особисте для себе, якийсь свій догляд за тілом, якісь свої ритуали, якусь свою правильну їжу, якийсь свій сон. Тобто ми також плануємо це все. І до кожного завдання необхідно поставити час і пріоритети, що для вас дійсно є в пріоритеті сьогодні, які справи ви маєте точно зробити сьогодні, що ви можете попросити когось зробити, тобто делегувати, і які справи ви зробите тоді, коли у вас на них залишиться час. Коли ви це все написали, порахуйте, чи поміщаєтесь ви в 24 години. Це дуже важливо. І коли дійсно поміщаєтесь в 24 години, але собі ще залиште 2-3 години на форс-мажори, тому що форс-мажори ми проконтролювати, звісно, не можемо, і трапляються вони інколи у нас досить часто. Але ми для них завжди залишаємо час. Коли ми їх не контролюємо, а час для них ми завжди собі залишаємо. І малюйте розклад дня, малюйте маршрут дня, в якій годині яку справу ви зробите. Плануйте свій день хоча б зранку вже на 40-60%, щоб у вас було розплановано. А далі як піде. Тому бажаю вам гарних вихідних. Нехай вихідні ваші будуть вдалими і нехай день буде чудовим. До нових зустрічей. Ваша Ольга Маслюк.